У Сполучених Штатах назвали три слабкості Путіна і закликали готуватися до непередбачуваності росіян. Американці поставлять Україні потужну зброю, якої ще не було на полі бою. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Момент, коли російський диктатор Владимир Путін буде готовий сісти за стіл перемовин, ще не настав. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер, слова якого цитує ЛСМ. Він зазначив, що проблема глави Білого дому полягає в тому, що, хоча Путін і дуже слабкий, він не може цього показати. Цитата: «Ми завжди очікуємо, що все відбудеться в одну мить. Наприклад, Дональд Трамп зателефонує, і ми досягнемо угоди. І іноді так відбувається. Але в цьому випадку Владимир Путін, очевидно, вирішив бути непохитним. І нам доведеться продовжувати посилювати тиск. І саме це зараз і відбувається», зазначив Вітакер. До слабкостей Путіна дипломат відніс його реакцію на потенційну відправку ЗСУ далекобійних ракет «Томагавк», затримання французьким флотом судна тіньового флоту, на яке у Кремлі, за його словами, також сильно відреагували, і слова президента США Дональда Трампа про те, що Росія, цитую, «паперовий тигр». Цитата: «Вони провели день, щоб переконати нас, що вони – це ведмідь. Нам потрібно готуватися, бо вони непередбачувані. Але якими б вони не були, ми маємо переконатися, що ми сильні», сказав Вітакер. Також представник США при НАТО анонсував постачання Україні потужної зброї, якої в неї раніше не було. Така зброя може завдати серйозного ураження. Цитата: «У нас є можливості, яких наразі немає на полі бою в Україні. Вони дуже потужні і можуть у буквальному сенсі завдати серйозної шкоди в обраному нами місці в обраний нами час. Деякі з них будуть потенційно перевозитися до України для використання», сказав Вітакер. Нагадаємо, 28 вересня віце-президент Джей Ді Венс заявив, що Сполучені Штати обговорюють можливість постачання в Україну крилатих ракет «Томагавк», підкресливши, що остаточне рішення залишається за президентом Дональдом Трампом. Трамп заявив, що, цитую, певною мірою ухвалив рішення щодо надання Україні ракет «Томагавк». Проте остаточно воно залежатиме від того, як Київ планує їх використовувати. За даними The Wall Street Journal, Штати нададуть Збройним силам України також розвіддані для дипстрайків по енергетиці РФ. А у Кремлі традиційно марять так званою ескалацією конфлікту. Цитата: «Ми так розуміємо, що треба дочекатися, напевно, чіткіших заяв, якщо вони підуть. Що стосується постачання озброєння, Спочатку вони відбуваються, а потім уже звучать заяви. Принаймні, так завжди було за адміністрації Байдена. Нам це добре відомо. Цього разу подивимося, сказав Дмитрій Пєсков. Він нагадав, що Путін раніше вже називав це, мовляв, серйозним етапом ескалації, який нібито не змінить ситуацію на фронті для, цитую, київського режиму.